У Японії та США відбулася офіційна прем'єра Toyota Land Cruiser 250. На вибір запропоновано два варіанти оформлення передньої частини. У базовій версії Land Cruiser 1958 фари круглі, а у дорожчому прямокутні. Базова комплектація Toyota Land Cruiser 1958 включає безключовий доступ, підігрів керма та сидінь, бездротову зарядку для смартфонів. Новий Toyota Land Cruiser 250 дебютував у двох версіях. Замість 4-літрового V6 тепер запропоновано 326-сильну гібридну установку з 2,4-літровою турбочетвіркою та електромотором. На європейському ринку залишається 2,8-літровий 204-сильний турбодизель, який у 2025 році доповнять м'якою гібридною установкою. Всі Toyota Land Cruiser 250 отримають восьмиступеневий автомат. А вже ж, новий Prado 2024 року зберіг повний привід з понижувальною передачею та блокуванням диференціалу. Базова ціна Toyota Land Cruiser 250 становитиме близько 50-55 тисяч доларів.